Усі важкі українські бомбери без перебільшення наводять справжній жах на росіян. Окупанти навіть охрестили їх своєю назвою «Баба Яга». В мережі є кілька відео, які свідчать, наскільки непросто збити дрон таким чином. Дрон закидав російський танк гранатами і так остаточно вивів його з ладу. Дрон-бомбардувальник – це бойовий безпілотний літальний апарат, зазвичай мультикоптер, призначений для скидання боєприпасів на ворожі цілі. Характерною особливістю таких дронів є висока точність, оскільки вони зазвичай зависають над ціллю задля скидання снаряда. Перше зафіксоване застосування квадрокоптера для скидання боєприпасів здійснене 2016 року бойовиками Ісламської держави, після чого ця практика поширилась на інші країни та збройні конфлікти, у тому числі й війну на сході України. Однак масоване застосування розпочалось 2022 року під час широкомасштабного російського вторгнення в Україну, у ході якого українські війська застосовують широкий спектр бомберів – від малих FPV-дронів з системами скидання боєприпасів до важких гексакоптерів, здатних нести по кілька мінометних чи протитанкових мін на відстань до кількох десятків кілометрів. Першим важким українським так званим бомбером став дрон Р-18, розроблений українською організацією «Аеророзвідка». Він і став основою для подальших розробок, надавши цьому виду техніки новий потенціал. З 2022 року українська армія суттєво масштабувала застосування дронів-бомбардувальників на полі бою. З'явились такі зразки важких бомберів, як «Вампір», «Кажан», «Немезіс» та інші, які здатні нести понад 10 кілограмів вибухівки на відстань понад 10 кілометрів. На рахунку цих безпілотників численні цілі в тилу, в тому числі, наприклад, російський комплекс РЕБ «Борисоглєбськ» вартістю 200 мільйонів доларів США. Крім вогневого ураження, їх також активно застосовують для дистанційного мінування та логістичних операцій. Відомо й про постачання гуманітарної допомоги жителям лівобережжя Херсонщини після підриву Каховської ГЕС росіянами.
Усі важкі українські бомбери, без перебільшення, наводять справжній жах на росіян. Окупанти навіть охрестили їх своєю назвою «Баба Яга», яка стала загальним прізвиськом для всіх українських дронів-бомбардувальників, які прилітають по душі росіян у темний час доби. Справа у тому, що на відміну від малих дронів, які добре себе показують вдень, великі безпілотники є занадто легкою ціллю навіть для стрілецької зброї. Саме тому єдина можливість ефективно задіяти важкі дрони-бомбардувальники вночі, коли їх не видно неозброєним оком. Гул гвинтів, за висловлюваннями самих окупантів, схожий на вереск бензопили, хоч і видає присутність безпілотника поруч, справляє при цьому вкрай гнітюче враження для росіян. Важкі нічні бомбери наводять жах на росіян через складність у виявленні та відсутність ефективних засобів протидії. Вони ефективні завдяки їхній стійкості до РЕБ, забезпеченій автономізацією чи супутниковим зв'язком, наприклад, Starlink. Саме через це вони стали справжньою проблемою для російської армії. Ба більше, російські пропагандистські телеграм-канали свого часу навіть поширювали інформацію про те, що цей український дрон здатний красти солдатів, які сплять. Адже він настільки потужний, що нібито спокійно підіймає корисне навантаження вагою з дорослу людину. Насправді ж в умовах бойових дій безпілотник знищує склади, живу силу та машини окупантів. Дрон працює автономно. Оператори вказують координати, дрон летить до цілі, скидає боєприпас, після чого самостійно повертається. Чи не найпопулярнішим з цього типу дронів вважається «Вампір», розроблений українською компанією Skyfall. Саме про цей бомбер ми і поговоримо детальніше. «Вампір» – дрон-бомбардувальник, виробництво – Україна, вага комплексу понад 20 кілограмів, розміри до 3 метрів, дальність польоту до 10 кілометрів, дальність зв'язку до 6 кілометрів, висота польоту 400 метрів, максимальна швидкість до 80 кілометрів на годину без навантаження, час польоту 37 хвилин без навантаження, боєзапас 82-мм та 120-мм міни, а також протитанкові міни. Вантажопідйомність до 15 кілограмів, вартість одиниці від 10 тисяч доларів США. Його розробка почалася влітку 2022 року, тобто вже після початку широкомасштабного вторгнення РФ в Україну.
Тож цей безпілотник якнайкраще пристосований до умов сучасної війни. У його арсеналі спеціальні авіабомби, мінометні, протитанкові чи протипіхотні міни. Вампірів також активно використовують для дистанційного мінування та перевезення корисних вантажів. Що цікаво, цей бойовий гексакоптер раніше розроблявся як мирний аграрний БПЛА, який мав розпилювати над полями добрива або отруту від сільськогосподарських шкідників. Однак з початком війни його вдосконалили, і він так само ефективно нищить російських окупантів. Команда інженерів компанії Skyfall почала працювати над ударним безпілотником у червні 2022 року, вже маючи досвід створення розвідувальної моделі. Перші два прототипи виглядали непереконливо, але згодом компанія виправила недоліки. Зокрема, зробила корпус із легкого карбонового волокна та більш надійну систему зв'язку. Частину деталей друкують на власних 3D-принтерах, що знижує вартість виробництва. Але навіть при цьому ціна за один зразок БПЛА починається від 10 тисяч доларів США. Вампайр є досить великим гексакоптером, що підіймає корисне навантаження вагою до 15 кілограмів на висоту до 400 метрів. Завдяки цьому він може скидати на ворога різні типи боєприпасів – термобаричні, кумулятивні та осколково-фугасні, щоб ефективно уражати різні типи цілей, зокрема танки й іншу бронетехніку Збройних сил РФ. Важливо сказати, що боєприпаси дронарям виготовляють спеціалісти, самі вони цим не займаються. А от закріпити два скиди різної ваги на БПЛА, збалансувавши відповідну вагу, це вже завдання інженера та пілотів. Крім того, інженери оснастили «Вампір» тепловізором для роботи вночі. Перше покоління дронів отримало тепловізійний модуль з роздільною здатністю 320 на 240, який дозволяє розглянути цілі у темряві на відстані приблизно 120 метрів. Розробники кажуть, що сам дрон у темний час доби помітити та збити досить складно, адже росіянам потрібні тепловізійні приціли або прилади нічного бачення, щоб потрапити зі стрілецької зброї. На відміну від інших дронів, Баба Яга є абсолютно нечутливою до радіоелектронних перешкод. Оскільки РЕБ проти Баби Яги не працює, росіяни знайшли лише два способи зупинити її – FPV-дрони-перехоплювачі та снайпери. FPV-дрони з нічним баченням атакують Бабу Ягу у стилі камікадзе. І у відповідь бомбардувальники тепер мають супровід менших безпілотників, щоб знищити перехоплювачі.
Крім того, кожен російський піхотний взвод має снайперську групу. Принаймні деякі російські снайпери оснащені тепловізійними прицілами, що дає їм певний шанс вразити Бабу Ягу. Однак в мережі є кілька відео, які свідчать, наскільки непросто збити дрон таким чином. У міру того, як росіяни намагаються знайти способи протидії, українці відповідно вдосконалюють Бабу Ягу. Усе більше уваги приділяється питанням непомітності і захисту від перешкод. Тож немає сумнівів, що незабаром Баба Яга прилітатиме до росіян мовчки. Гексакоптер використовує для зв'язку як радіочастоти, так і GPS. Оператор управляє апаратом за допомогою спеціального пульта. За автономність вампіра відповідають два акумулятори, розміщені з обох боків. У нижній частині знаходиться система скидання боєприпасів. Сам дрон досить важкий, тому його доводиться перевозити на вантажівці. Проте стійки для пропелерів складаються, забезпечуючи компактність. Попри захист зв'язку, росіяни можуть заглушити сигнал між оператором та вампіром. У такому разі гексакоптер продовжить летіти, доки не поверне контакт. Якщо ж зв'язок пропадає надовго, то батареї розряджаються, і дрон падає на землю, вибухаючи або спалахуючи при ударі. Однією з переваг вампіра є простота управління. Співробітники Skyfall запевняють, що їхні інструктори можуть навчити операторів з нуля всього за 3 години. Екіпаж авіаційного комплексу «Вампір» становлять 3 особи: командир екіпажу і одночасно перший пілот, другий пілот та інженер. Вага всього безпілотного авіаційного комплексу «Вампір» становить понад 30 кілограмів, а підняти в повітря безпілотник спроможний 15-кілограмовий вантаж. Однак це паспортні дані, які залежно від реальних умов можуть варіюватися. За словами операторів цього дрона, під час управління ним важливо не робити різких рухів, адже це значно присаджує батарею. Особливо про це важливо пам'ятати під час польотів на далекій відстані. Висота, на якій працює «Вампір», залежить від рельєфу та бойової обстановки. Змінювати її довільно не варто, адже це витрачає заряд батареї та зайвий раз дестабілізує дрон.
Загалом, щоб перетворити цивільну пташку на військовий дрон, її довелося суттєво вдосконалити. Встановили потужніші двигуни, обладнали кріплення для скиду 4 боєприпасів та застосували інші фішки, розповідати про які на широкий загал не варто. Інженери вампірів стежать за перебігом війни і постійно вдосконалюють дрон. Безпілотники активно використовуються українськими військовими для виконання різноманітних завдань. Основною бойовою місією вампірів є точкові удари по ворожих цілях. Це включає знищення бронетехніки, укріплених позицій, складів боєприпасів та живої сили ворога. Дрони зазвичай виконують ці завдання в нічний час, коли їх менше помітно і знижується ймовірність візуального перехоплення. Вони можуть бути оснащені такими видами боєприпасів: уламково-фугасними для знищення особового складу, кумулятивними для боротьби з бронетехнікою та термобаричними для руйнування укріплень. Крім того, «Вампір» здатний доставляти міни і встановлювати їх на віддалених територіях. Це дозволяє мінувати важливі ділянки місцевості або стратегічні об'єкти без ризику для особового складу. За допомогою високоточного керування дрон може ефективно розміщувати мінні поля в таких місцях, де традиційне мінування є небезпечним або технічно складним. Ці безпілотники також використовуються для доставки боєприпасів, медикаментів і продовольства до передових позицій. Завдяки вантажопідйомності до 25 кілограмів Баба Яга є незамінним у ситуаціях, коли традиційні маршрути постачання стають недоступними або занадто небезпечними. Українські військові з батальйону К2 за допомогою дрона-бомбардувальника ліквідували російську піхоту і знищили танк окупантів. Бійці ЗСУ дочекалися ночі, й оператор БПЛА запустив гексакоптер «Вампір» на позиції російських окупантів. Дрон завис над окопами противника та скинув туди 4 боєприпаси. Після цього дрон висунувся знищувати інженерні споруди Збройних сил РФ у вигляді перекриттів і успішно впорався із завданням. Також українські військові спрямували гексакоптер із боєприпасами до траншей, де зачаїлися російські окупанти. Безпілотник знову зробив кілька скидів і ліквідував живу силу противника. Ще однією ціллю для «Вампір» став підбитий російський танк. Його українські воїни запримітили ще вдень, а в темну пору доби направили коптер. Дрон закидав російський танк гранатами і так остаточно вивів його з ладу. Оператору вистачило скинути всього 2 боєприпаси, після чого в броньованій техніці здетонував боєкомплект, і танк вибухнув.
Українські військові продовжують вдосконалювати тактику застосування вампірів, і це робить їх важливим елементом у боротьбі з ворогом. Ці дрони не лише змінюють хід війни, а й підтверджують, що технології є важливим фактором у досягненні перемоги.